Володимира Тимошенка, дефіцит бензину, бензин ціни піднялися.
Бензинова криза так звана була.
Да, там сумасшедше.
Це травень-червень 2005 року.
Чому? А чому? А тут, а я був міністром. І тут я спілкуюсь з представником Лисичанськ ТНК. Кажу: "Іван Васильович, у нас аварія, у нас два насоси вийшли з ладу, основних, ми там, да, це місяць ремонтної роботи, ми не можемо працювати". Як ми не можемо? Їдемо точно, пошкоджена, криша впала, щось таке, вони, все, завод не працює. Кременчук, там щось трохи працювало, а Лукойл, все, Одеський завод, він не може працювати, він там, нам потрібна, вивели, нам потрібна реконструкція, ми його зупиняємо, ми робимо реконструкцію. І таким чином вони згорнули переробку нафти в Україні. Потім Одеський нафтопереробний завод, він працював для очищення татарської нафти.